Він думав, що просто врятує котика, якого покинули господарі на початку Великої війни, але вжух, і через рік у нього вже цілий притулок для пухнастих, який господар називає п'ятизірковим котелем. Олексій Суровцев – актор та зоозахисник, якого в народі прозвали Бородатою Котомамулею. Коли росіяни напали на Ірпінь, він спочатку допомагав евакуювати людей, а потім випадково побачив у соцмережах прохання врятувати котика.
Хтось паніку зловив і, коротше, забув в кузові машини котика 4 дні. Я такий, а це поруч, от я. Я думаю, ну що, пробіжуся.
І він 4 дня без еды и питья. Я его спас.
Саме тоді Олексій зрозумів, чужих котів не існує.
Мені на наступний день вже полетіли купа. Люди подумали, що я рятівник тварин, коротше, і врятуйте, врятуйте, врятуйте. Я спочатку, ну, одного, ну, другого.
Олексій почав щодня вивозити з Ірпеня по 15-20 тварин. Заради цього навіть зламував квартири сокирою, звісно, з дозволу власників тварин. Коли ж ЗСУ прогнали окупантів із Київщини, Олексій вирішив, що котики – це тепер його життя, і створив для пухнастих сучасний і комфортний котель, де може проживати до 30 тварин.
Ми знаходимося у легендарному номері, люкс-номері номер 2. Це номер Бібо і Бобо. І поруч тут живуть у них Шишка та Шишига. І ви можете бачити, що я легко сам поміщуюсь у цьому номері. Тож я вважаю, що це просто найкращі умови.
У середньому на лікування та утримання котиків Олексій витрачає щотижня близько 100 тисяч гривень. Аби покривати такі витрати, він заснував власний фонд допомоги тваринам.
У мене, наприклад, є там кошка Веснушка, вона паралізована з переламом хребта. Їй потрібно кожні 6 годин допомагати ходити в туалет, бо це спінальниця. Це додаткові витрати, памперси, там, просто таких рулонів бумаги у мене паперу на день уходить десь 4-5. Ну просто, це якщо ми беремо просто ці дрібниці, які просто тягнуть у сумі величезні кошти.
Олексій виконує одну з головних ролей у своєму житті та, попри всі труднощі, не зупиняється. І вже розширює притулок та будує для котиків ще й ветклініку.
Хочу клініку, да, ми зараз будуємо, майже добудову, зробимо там магазинчик для того, щоб хоча б на оренду тут нас назбирати.
Ви також можете підтримати тварин Олексія фінансово або забрати котика додому за посиланням у дописі.